Світ змінюється, змінюються стандарти вищої освіти. Національний юридичний університет йде у крок з цими змінами і презентує вашій увазі нову програму.
Спеціалізація «Податковий юрист». Тезова, що це і для чого? По-перше, в чому необхідність подібної спеціалізації? Я хотів би тут звернути увагу на дві обставини. Перше – інтенсивність та плинність податкових відносин, і друге – конфліктність податкових відносин. Стосовно першого, мабуть, треба згадати, що взагалі податкові інспекції у нас виникли лише в 1991 році. До цього таких складно структурованих податкових відносин взагалі не було. Все будувалося шляхом вилучення державою коштів незалежно від того, податки це чи не податки. Друга обставина – конфліктність податкових відносин. Коли йдеться про податкові відносини, я заробив купу або менше грошей і вимушений віддати, або у мене її відбирають в якості податків. Чому? Тобто конфлікт інтересів дуже яскравий. І саме тому нам здається, що ось ця проблема з'ясувати, в чому ж межа співвідношення приватних та публічних інтересів, чи можемо ми, не враховуючи публічні інтереси, реалізовувати свої приватні потреби без податкового регулювання, взагалі неможливо.
На настоящий момент в судебных заседаниях при рассмотрении налоговых споров возникают довольно часто различные казусы. Но приведу один такой пример, когда в судебном заседании прозвучал вопрос, в каком банке плательщик получил налоговый кредит. Да, это смешно, это абсурдно, но это имеет место быть. Сложности в применении налогового законодательства состоят еще и в том, что на настоящий момент фактически еще формируется судебная практика по разрешению налоговых споров. Эта практика не всегда бывает однозначной, не всегда бывает единой.
Взагалі, вся побудова бізнесу базується в першу чергу на податкових правовідносинах. І навіть фахівці і працівники прокуратури не можуть сказати про те, що вони дуже є великими фахівцями в області кримінального законодавства, коли йде мова про несплату податків або неналежну сплату податків, і вони здійснюють представництво інтересів держави саме в адміністративних судах при розгляді спорів Про скасування податкових повідомлень рішень. Я гадаю, що таке положення в нашому суспільстві і в нашій фаховій такій особистості не може бути допустимим, і ми всі повинні докласти зусиль для того, щоб ми випускали фахівців, які будуть класним фаховим продуктом.
Очевидно, що наразі практикуючий юрист має застосовувати норми податкового права не ізольовано, а в контексті вирішення тих завдань, які постають у перебігу діяльності контролюючих органів, платників податків, податкових агентів та інших суб'єктів.
Що ми намагалися зробити? Ми намагалися поєднати в такому спецкурсі три аспекти. Перше – поглиблене знання або обізнаність хоча б з податково-правовою матерією. По-друге, формування процедур вирішення спорів, які виникають між публічним суб'єктом та платником, які види, якими шляхами це здійснюється. І третє, яким чином ми розглядаємо межу національних податкових відносин та наднаціональних, тобто коли податкові відносини виходять за межі держави. Бажаємо того ми, не бажаємо, але Україна не буде існувати виключно одна в світі. Саме цьому і присвячені два напрямки нашої програми – це європейське податкове право та міжнародне податкове право. Дуже схожі, дуже споріднені, але зовсім не однакові.
Програма «Податковий юрист» становить собою унікальний освітній продукт, оскільки головною ідеєю, яку ми реалізували при її створенні, було наближення вищої освіти і юридичної практики.
Податковий юрист – це унікальна можливість поєднати ваші економічні, юридичні знання, знайти себе у цьому складному, але дуже цікавому суспільстві. І якщо ми звернемося сьогодні до досвіду тих компаній, що беруть активну участь у зовнішньоекономічній діяльності, то цілі департаменти займаються питаннями оподаткування. Саме ці місця у цих департаментах ви зможете зайняти.
Це впевнений крок до вашої успішної кар'єри вже сьогодні.
Taxation, tax compliance, tax avoidance, and tax evasion are no longer questions for a single state. Countries are competing with each other in their tax jurisdictions, trying to attract as much revenues as possible. This leads to multiple choices for taxpayers to decide where they can find more favorable conditions for providing their business. Open yourself to the world of international business and tax planning. Build your future today. Knowledge is the best investment. We are looking forward to seeing you this fall.